Бабки були вже майже в кармані, бабки були вже майже посчитані і потрачені. Був заказ на глушник від нашої стежки. Узгодили ціну з клієнтом вісім тисяч. Залишилось тільки його зняти було. І фінальний огляд перед відправочкою, який показав от таку от каку. Така от історія. Це у нас ліва сторона, виходить, його десь дернуло по чомусь. І ця сторона трошки вм'ятінка, ну ця не критично, а тут прям, прям по-живому. Все, замовлення на паузі. Запропонував клієнту знижку в пів ціни чотири тисячі гривень. Чекаю, що він там відповість. Да-да, ні-ні. Ну і таке буває. Це розборка, це розбірка. Тут, на жаль, такі ось підводні камені дуже частенько вилазять щось бите, те, що на перший погляд мало би бути цілим. Ну і відповідно недозаробіток чи збиток, я не знаю. Мабуть, недозаробіток все-таки. Машина ж не ціла береться. Відповідно, має бути частина деталей не дуже в гарному стані. Ну, от одна з них, один з прикладів. Так що так, але нічого, працюємо далі, розбираємо, відправляємо. Сьогодні там до десятка відправочок є. Всякі дрібнички, але по ним теж цікавенько набігає. AutoQuest, кому потрібні запчастини до Kia Soul і Ford Edge, телефонуйте, пишіть, контакти в шапці профілю.